Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про крадіїв енергії. Якщо людина каже, у мене зовсім немає енергії, що це таке з психологічної точки зору? Наша внутрішня життєва енергія – це відображення нашого фізичного та емоційного стану. Якщо людина фізично хвора або об'єктивно емоційно чимось сильно засмучена, напевно, не варто очікувати в такої людини енергетичного піднесення. І так, ми всі знаходимося зараз в умовах повномасштабної війни. І так, це дуже сильно впливає на енергетичний стан кожного з нас. Але не можна просто лягти і нічого не робити. Ми маємо працювати, маємо підтримувати своїх близьких, маємо волонтерити, донатити і робити все для того, щоб пройти через цей дуже важкий період. І саме тому, особливо в умовах, коли зовнішні обставини є дуже несприятливими, важливо позбуватися принаймні внутрішніх крадіїв енергії, які можуть дуже сильно впливати на енергетичний стан будь-якої людини. Що мається на увазі? Одна з перших причин, про яку поговоримо, це постійні думки про минуле. Якщо ви схильні весь час повертатися думками в минуле, розмірковувати, як би можна було вчинити інакше, це дуже сильно впливає на енергетичний стан. Якщо ви не маєте машини часу, то розмірковувати про минуле – це ніби відкрити вікно, через яке буде протягом видувати вашу енергію туди, в минуле, і зараз, в теперішньому часі, цієї енергії буде менше. Звичайно, ми всі б хотіли мати таку машину часу, але, на жаль, ми її не маємо. І те, що ми маємо і можемо зробити відповідно до певних наших помилок минулого, відповідно до того, що ми б хотіли зробити в минулому інакше, це зрозуміти, можливо, свої помилки, пробачити себе за ці помилки, вивчити той урок, який нам дали певні наші минулі вчинки, для того, щоб, можливо, в майбутньому їх не повторювати, і зачинити це вікно. Жити зараз, жити теперішнім, приймати рішення, ті, які впливають на те, що з вами відбувається зараз. Минуле змінити не можна. Друга важлива причина втрати енергії, другий важливий крадій – це незавершені справи. Кожна незавершена справа – це ніби невеличка пастка для енергії. І якщо їх у вас багато, то уявіть собі, що вся ваша енергія розпорошується між цими незавершеними справами. Ви можете сказати, але що робити, якщо ці справи об'єктивно не можна завершити? Наприклад, ви виїхали з рідного міста через війну, а та справа, яку необхідно завершити, вона може бути завершена тільки у вашому рідному місті. Що тоді робити?
По-перше, об'єктивно визнати, що цю справу завершити не можна. Отже, від цієї справи необхідно або повністю відмовитися і сказати собі, так, ця справа була запланована, так, ця справа була навіть почата або, можливо, навіть доведена до середини, але наразі об'єктивно я не можу її завершити. Тому я свідомо закриваю, завершую цю справу на тому етапі, на якому вона знаходиться. Або ж можна подумки перенести цю справу із такого списку незавершених справ, який існує у кожної людини в голові, перенести її ніби віртуально до списку побажань на майбутнє. Третій важливий крадій енергії – це токсичне середовище. А саме, якщо вас оточують люди, які весь час скаржаться, або люди, які весь час прогнозують найбільш негативні сценарії, це може дуже сильно впливати на ваш енергетичний стан. Звичайно, найбільш розповсюджена порада – це дистанціюватися від таких людей. Але ми добре розуміємо, що це можливо далеко не завжди. Що робити в цьому випадку? По-перше, не вступати в суперечки, не намагатися щось довести такій людині. На жаль, звичка постійно скаржитися і звичка постійно розглядати найгірші сценарії – це така звичка, яку людина може змінити лише сама, якщо зрозуміє, що ця звичка їй шкодить. І не тільки їй, а й тим людям, які її оточують. Отже, не вступати в суперечки, не намагатися людину, скажімо так, змінити, переробити, перевчити або що. Але що можна зробити? Це на противагу шукати додаткові можливості спілкуватися з тими людьми, які налаштовані більш оптимістично. Тобто не закривати себе у спілкуванні з цією людиною, яка є негативною, яка постійно скаржиться і постійно прогнозує найгірші сценарії. Четвертий доволі значний крадій енергії – це відчуття безпорадності. Коли вам здається, що все марно, що немає сенсу нічого робити, оскільки ви все одно не можете нічого змінити. Особливо таке відчуття безпорадності характерно для перфекціоністів, які звикли робити все дуже добре або не робити взагалі. Але, як ми вже обговорювали на початку відео, на жаль, ми не можемо лягти і зовсім нічого не робити. Здебільшого. Тому, якщо ви є перфекціоністом, або якщо ви відчуваєте безпорадність, і вам здається, що абсолютно немає сенсу щось робити, що це нічого не змінить, що від вас нічого не залежить, що можна з цим вдіяти? По-перше, дуже важливо пробачити собі безпорадність.
І пробачити собі те, що ви є живою людиною, що ви не є роботом, який може працювати в будь-яких умовах на найвищому рівні якості, і що ви не є якимось супергероєм із фільму або книги. Ви є жива людина. Ви робите те, що ви можете в будь-якій ситуації. Друге, це дуже важливо дозволити собі робити маленькі кроки. З розумінням того, що ці маленькі об'єктивно кроки насправді суб'єктивно для вас це вже досягнення. І бажано також ці досягнення, навіть якщо вони маленькі, певним чином фіксувати, тобто вести певний щоденник, навіть можна так назвати, щоденник моїх маленьких досягнень. Тобто ви так розумієте, що досягнення маленькі, ви приймаєте те, що ви зараз можете робити тільки маленькі досягнення. Але в будь-якому випадку будь-які кроки, навіть невеличкі, це краще, аніж взагалі відмовитися щось робити. І коли ви почнете хоча б потроху рухатися, крок за кроком, то далі буде легше, оскільки ви вже будете розуміти, отут я вже щось зробив, отут чогось вдалося досягти, отут вже щось вийшло. І це буде давати енергію для подальших дій. Що не варто робити? Не варто чекати, коли назбирається достатньо енергії, піти і зробити все одним днем, одразу, дуже добре і так далі. На жаль, у випадку зниженого енергетичного стану назбирати енергію просто лежачи на дивані та чекаючи, коли енергія назбирається, так не вийде. Енергія відпускається тоді, коли психіка бачить і відчуває, що є певні результати, нехай і навіть дуже і дуже невеличкі. Тому дуже важливо, по-перше, пробачити собі те, що ви не є роботом і не є супергероєм. По-друге, починати рухатися принаймні маленькими кроками і фіксувати свої навіть маленькі успіхи. І очікувати на те, що із рухом енергії буде ставати більше. Ще один важливий, але, напевно, не дуже очевидний крадій енергії. Це ваша стрічка новин в вашому телеграмі або вайбері, або де-інде. Варто розуміти, що ті люди, які пишуть новини, які висвітлюють новини, їм важливо притягти увагу читачів. Їм важливо, щоб на ці новини звернули увагу. Саме тому, на жаль, так часто в наших новинах зараз спостерігаються емоційні гойдалки від зради до перемоги і назад, і знову, і ще раз. І якщо ви спіймалися на цей гачок, і якщо ви емоційно хитаєтеся так само від зради до перемоги, як наша стрічка новин зараз, На жаль, це дуже сильно розхитує і дуже сильно позбавляє енергії, оскільки енергія, навіть та, що є, вона іде, вона витрачається на оці емоційні гойдалки. Ви можете сказати, то що ж тепер, взагалі не знати, що відбувається? Ну чому? Знати важливо і знати треба. Можу порадити відібрати один чи два канали, яким ви довіряєте, один чи два джерела інформації, яким ви довіряєте, і переглядати їх, і то не надто часто, декілька разів на день. Повірте, ті новини, яких ми всі дуже чекаємо, ви просто фізично не зможете пропустити, навіть якщо не будете кожної хвилини гортати стрічку новин і не будете підсаджуватися на емоційні гойдалки зради та перемоги. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!